У давнину садівництво вважалося привілеєм лише багатих людей. На сьогоднішній час воно доступне практично кожній українській родині. Багатодітна сім'я Чулкових з села Кропивщина на Волині восени 2012 року серйозно взялася за вирощування молодого саду. Під керівництвом батька Сергія Михайловича розпочався цікавий і незабутній етап у житті членів родини. Адже висаджували на місці старого саду не лише звичні для нас яблуні, вишні, малину, а й багато інших фруктових та ягідних культур. Годжі, жимолость, гумі, персики, нектарини, хурму, столовий виноград та бананові дерева, азіміну. І донині все це вирощується без застосування хімікатів. Авторка цих слів, прийомна дочка, теж брала активну участь у садівничій справі. Хотілося б розповісти, як взимку сім'я Чулкових дружньо посіяла азіміну і яких результатів досягла згодом. Восени 2013 року батько замовив з Південного Криму насіння бананового дерева азіміни. Однак посилка чомусь довго не приходила. Та коли нагрянула зима з затяжними морозами і намела силу силенну снігу, тоді й посилка довгожданна не забарилася. Там були 4 коричневі насінини, схожі на великі сплюснуті квасолини. Глава сімейства – людина досить поміркована та мудра у своїх вчинках. Роздумував, як правильно діяти у цій ситуації. Адже субтропічну рослину потрібно було посіяти ще до морозів. Надійшов новий 2014 рік.
Сергій Михайлович терпляче чекав плюсової температури. Нарешті, в середині лютого, морози припинилися. І сім'я згуртувалася до веселої та водночас важливої роботи. Хоча снігу в садку було багатенько, більше, ніж по коліна дорослому, ми дружньо розчистили ділянку, призначену для бананових дерев, і викопали 4 глибоких ями. На низ поклали цеглини та горіхові шкаралупи для дренажу, насипали перегною, соломи і верхній шар викопаного ґрунту. Коли посадкові ями були готові, полили лунки теплою водою. І тоді батько посіяв насіння з посилки. Засипав пухким ґрунтом, добре укрив соломою та чорним агроволокном, щоб у майбутньому трава не росла. Зверху закидав снігом. Усе по-хазяйськи. І для нас, дітей, це був добрий урок в житті. Завжди робити все старанно та розумно. Азіміна, як нас проінформували, сходить переважно 20 липня, а тому появу перших паростків ми чекали 5 місяців. У липні Сергій Михайлович зняв із застелених посівів чорне агроволокно, а натомість заклав скошеною травою. І рівно 20 липня почали пробиватися з землі наші екзотичні рослинки. Пау-пау по-американськи, адже їхня батьківщина – південь США. 4 насінини посіяли і 4 зійшли, одна за одною. Сім'я Чулкових дбайливо доглядала за молодим садком, у тому числі й за азіміною. Потрібно було поливати саджанці, полоти пристовбурні кола, підживлювати розчином кропиви, попелу, а на зиму утеплювати. Для покращення якості ґрунту частенько використовували компост, лісову землю, сіяли люцерну та фацелію.
Перші роки бананові дерева росли повільно. Проте були невибагливими і чудово пристосувалися до кліматичних умов Волині. Пау-пау виявилися стійкими до морозів і не піддавалися впливу шкідників та хвороб. Найвище з них привабило старшу дівчинку Марійку, і вона, усміхаючись, енергійно заявила: «Це буде мій банан!» За нею повторила молодша сестричка Катя: «А це буде мій!» І вказала на сіянець, що ріс поряд. Звичайно, діти жартували. Скільки радості, натхнення дарують такі моменти в житті, коли бачиш перші результати спільної праці. Це була підготовка до самостійного дорослого життя. Однак ще тоді дівчатка того не розуміли, усвідомлював батько, а тому й прищеплював кожній дитині старанність, працелюбність, турботливість, показуючи їм власний приклад. Виросла азіміна, як то кажуть в народі, на славу. 4 сіянці і майже однаковісінькі за висотою, з дуже великим листям і густою красивою кроною. У кінці весни 2020 року на бананових деревах з'явилися коричнево-пурпурові звисаючі дзвіночки. І що цікаво, після опадання пелюсток було відразу видно зав'язок плодів. З однієї квітки сформувалося 3, а то й більше диво бананів. І восени ми нарешті дочекалися невеличкого врожаю. Перші дозрілі плоди шестирічних сіянців куштували у середині жовтня. Дійсно, азіміна ззовні схожа на банан, тільки менш зігнута і товстенька, як сарделька. У неї ніжна кремова м'якоть та ананасово-суничний аромат. І смак незвичайний, солодкий з легкою гірчинкою біля шкірки. Одним словом, унікальний. В одному плоді міститься біля 8 кісточок.
Ось уже 4 роки, як сім'я Чулкових споживає цю екзотику. Варення робили, і крем для торта, і морозиво. Додавали в йогурти, у тісто для солодкої випічки, їли у свіжому вигляді, гостей пригощали. А найбільш завзяті садівники-аматори брали кісточки, щоб і собі посіяти. На мою думку, дати старт росту молодому саду – це благородне діло. І, як говорить народна мудрість, сади деревину, будеш їсти садовину. Дерево замолоду нагинай, будеш мати в саду рай. І справді, цей рай я побачила у селі Кропивщина. Сергій Михайлович, маючи талант від Бога, разом з дружиною і дітьми, виростив прекрасний екологічний сад, який нині радує своїм рясним урожаєм, смачними і корисними для здоров'я плодами. Господар має щедре серце, безкоштовно роздає саджанці, свіжі і заморожені фрукти та ягоди, натуральні соки, сухофрукти тим, хто завітав до його оселі. І завжди охоче пояснює, як вирощувати садові культури, ділячись власним досвідом. 4 доньки Сергія Михайловича вже стали дорослими. Дівчата досить сумлінні у праці, милосердні до людей і завжди турботливо піклуються про своїх батьків-пенсіонерів, допомагають їм фінансово, підтримують добрим словом і ділом. Отож, що людина сіє у своєму житті, те й буде пожинати.